Танці, складні трюки та жага до перемоги. У міському палаці культури відбувся всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation 2024.
У нас сьогодні три відділення на фестивалі. Перше відділення – це був pole sport dance, це танець на пилоні. А потім друге відділення – це циркове мистецтво, це учасники виступають на кольцях, полотнах, гамаках. І третє відділення у нас танцювальне, це сучасна хореографія, естрадний танець, ну, загалом high heels.
За першість на фестивалі змагались близько 500 учасників. Виступи були різноманітними і захоплюючими: від естрадного танцю до полденсу, від акробатичних трюків до витончених хореографій.
Взагалі конкурс – це дуже важливо, відповідально, виступ – це відповідально, і кожна дитина, тренер ставиться до цього відповідально. Тому я вважаю, що всі учасники у нас сьогодні на вищому рівні будуть показувати свої номери і майстерність.
Глядачі мали змогу поринути у неймовірний світ танцювальної майстерності, а конкурсанти демонстрували свою підготовку та результати сумлінних тренувань.
Я займаюся 4 роки, і я готова до цього змагання 3 місяці. Спочатку я придумала партер, а потім вже придумала, які ставити трюки. Я плідно тренувалася, тому розраховую на призове місце.
Я з Кременчуга, я готувалася до змагань дуже довго, репетувала трюки, намагалася зробити щось гарне, впевнена в своїх силах.
Готуємося ми дуже довго до кожного змагання. Ну і це не в перший раз виступаємо, так що я думаю, все буде класно. У мене є два номери: перший жонглювання та другий жонглювання на роликах. Я очікую перемогу, очікую, звичайно, перше місця, постійно налаштовую себе саме на перше місце і готуюся кожен раз на перше місце.
Dance Sensation 2024 об'єднав на одній сцені талановитих танцівників Полтавщини і подарував можливість кожному учаснику відчути себе частиною великого мистецького руху, що не має меж та кордонів. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.